Добрий день! В ефірі канал Техніка Поля. Дуже приємно знаходитись знову на торговому майданчику від компанії "Агродім-центр". Знаходимося в місті Кропивницький, де дуже великий асортимент сільськогосподарської техніки та запасних частин до різноманітних агрегатів. Переходьте за посиланням на сайт компанії "Агродім-центр", який буде закріплений за даним відео. А в даний момент хочемо зробити відеоогляд на борону ротаційну ANTOKS. Це незамінний агрегат при підготовці ґрунту до сівби, до та після сходового розпушування верхніх шарів ґрунту, руйнування ґрунтової кірки, поліпшення водного, повітряного, температурного посівного шару, знищення ниткоподібних бур'янів. Дивимось в роботі. Маса даного агрегату складає 1350 кг. Потужність трактора повинна бути від 80 кінських сил. Транспортна швидкість даного агрегату до 20 км на годину, робоча швидкість до 15 км на годину. Продуктивність даного агрегату 9 гектар на годину. Ширина захвату складає 6 метрів. Стоять такі два гідроциліндра, які піднімають крила для того, щоб агрегат можна було транспортувати. Кількість робочих органів 30 штук. Робоча секція встановлена на міцній рамі. Використовується брус цільно натягнутий. Відстань між слідами дисків становить 100 мм. Також на батареї секції робочих органів застосовується втулка з композитного матеріалу Текрон.
Робочий орган у вигляді 500 мм в діаметрі круга такого. Використовується імпортний підшипник закритого типу. Також знаходиться на робочому органі 15 зубів, які кріпляться двома болтами. Вони дуже легко змінюються, якщо він повредився. Кожен зуб має форму піки, розплюснутий і загострений на кінці. Обійдемо з іншої сторони агрегат. Тут знаходиться навіска, де його можна підчепити до трактора. Також використовуються два колеса, за допомогою яких можна встановлювати, фіксувати глибину обробітку. Також використовується ось така пружина для робочої секції. Заводом розроблений спеціально такий кронштейн, який вставляється в брус рами і кріпиться скобою. Даний агрегат є по наявності 6-метровий і можна під заказ замовити 9-метровий. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть закази, коментуйте. За нами буде перемога. Стаємо до праці.